Простора студія, в якій справжні перегородки відокремлюють тільки ванну, санвузол і гардероб, а акцентні стіни з інтер'єрними вікнами нагадують про провулках приморських міст, де кухня служить вітальні, спальня кабінетом, гардероб паркувальним місцем для велосипеда, де смугастий гамак погойдується на тлі бірюзових стін. Такий проект створила дизайнер Галина Арабська і у всіх подробицях представила його читачам in my Room. Загальна інформація. Місце Митищі, Київська область, метраж 61 квадратний метр, кімната 1 санузел, 1 висота стель, 2,76 метра. Галина Арабська – дизайнер приватних інтер'єрів з України. У професії з 2009 року кожен проект складає спочатку в техніці колажу, збираючи по шматочках кольору і фактури, емоції та асоціації. Ідеальний інтер'єр, на думку Галини, той, в якому господарі відчувають повний візуальний і фізичний комфорт, незалежно від масштабів ідеї та обсягів витрат. Замовники та побажання. Замовниця відкрита і активна молода жінка, багато займається спортом, часто приймає друзів, творча і вільна натура, грає на піаніно, веде наукову діяльність. Головним побажанням була наявність максимально відкритого простору з яскравим денним світлом, оскільки працювати часто доводиться вдома, потрібен був комфортний куточок для відпочинку і можливість організації робочих місць в різних частинах квартири. Тому глобальних завдань при розробці проекту виявилося три: зонувати простір без перегородок, вирішити питання зберігання великих і сезонних речей, велосипед, сноуборд, лижне спорядження, зимовий одяг, знайти кольори і світлові сценарії, деталі і прийоми, серед яких замовниця відчувала б себе комфортно. Перепланування. Головне достоїнство квартири 17 поверх, супервід, який в доступному для огляду майбутньому не зіпсує забудову околиць і заливає стіни сонця. Основним завданням перепланування було зберегти цю повітряно-світлову масу і не вибудовувати додаткових стін. Я запропонувала спорудити праворуч від входу глухий гардероб, який за проектом виконує відразу кілька функцій. По-перше, це зберігання одягу і габаритних речей. Крім того, він відгороджує передпокій від спальні, а ще на ньому з боку простору при вході розмістився тримач для вертикально підвішеного велосипеда. Між несучою колоною і кухонною стіною в проєкті все-таки з'явиться перегородка, але її я пропоную зробити легкої, не до стелі. Висота стінки збігається з висотою кухонного фартуха, а над нею розташовуються віконні стулки. Це дуже гарний інтер'єрний прийом, що нагадує про французьких та італійських вуличках. При цьому перегородка не позбавляє передпокій природного світла. Крім іншого, установка перегородки дозволить подовжити кухонну частину, поставити більше модульних секцій. На кухні місця для зберігання не бувають зайвими. По-друге, зі зворотного боку стіни, в зоні передпокою, Під вікном з'явиться зручний взуттєвий шафка. Оздоблення. Біла фактурна штукатурка була обрана як основний фон, щоб не перевантажити кольором інтер'єр, в характері якого закладена якась строкатість. Я хочу, щоб цей фон був ще й фактурним. Штукатурка додасть приміщенню трохи вуличний вигляд, стіни бірюзового кольору теж будуть грубо оштукатурені, з вираженими нерівностями і рельєфом. Біла цегла навіває спогади про старовинні і стародавні споруди, вертикальна кладка з нахилом, унікальний малюнок, який можна зустріти тільки на археологічних розкопках. Червона цегла, з якого будуть виконані стійки і перегородки з декоративними віконними рамами, стане активним колірним акцентом, внесе в інтер'єр ноту екстер'єру і стиль європейських вуличок. Зберігання. Оскільки господиня веде активний спосіб життя, є необхідність зберігати в квартирі, крім звичайних побутових речей, прасувальна дошка, пилосос, одяг та інше, ще й габаритні предмети, зимове і літнє спорядження для спорту і туризму. Велика частина цих речей вміститься в невеликий гардероб, що відокремлює передпокій від спальні. Велосипед, як було сказано вище, розміститься на його задній стінці, з боку передпокою. У кухні вміститься досить багато нижніх шафок, а також два пенала, один для вбудованого холодильника, в іншому сховається мікрохвильова піч і велике відділення для габаритної посуду. Цікава вбудована тумба утворилася в передпокої під декоративним вікном, в ній буде зручно зберігати взуття. Світло освітлення розподілено групами по зонах. Окремо включається точкове підсвічування в передпокої і кімнаті, окремо вентилятор і бра над ліжком. Також незалежно включаються точки над кухонними тумбами і підвіси над столом, можна регулювати освітленість по необхідності і настрою, втім, штучне підсвічування в цій квартирі потрібно буде не так часто. Рівень інсоляції залишиться максимально високим. Колір, поєднання яскравої бірюзи, теракотової цегли і дерев'яної обробки створює виражену середземноморську обстановку. Основний фон для яскравої квартири білий, він не дає щільним квітам стиснути простір і зробити його глухим. До того ж на тлі білого красиво зчитується активна фактура. Прохолодна бірюза була обрана в якості акцентного кольору ще й тому, що вдень приміщення наповнене сонцем. Цей відтінок додасть прохолоду в інтер'єр. Меблі. Меблі для проекту була підібрана за принципом зручності і функціональності. Так, наприклад, ліжко повинно було мати висувні ящики для білизни і мати обробку з деревною текстурою. Шафки для кухні зроблені під замовлення, так як потрібні були нестандартні розміри. Комод алфабет біля ліжка створює бібліотечно-науковий образ, який перегукується з рельєфом декоративної білої стіни. Цегляна похила кладка схожа на книги на полиці. У зоні під вентилятором я придумала розміщувати знімний гамак, гаки заздалегідь передбачені і будуть закріплені в стіні і в дерев'яній бальці. За допомогою гамака літню атмосферу можна буде створити в одну мить в будь-який час року.
До того ж з гамака зручно дивитися або працювати з ноутбуком. Гардероб, який потрібно буде вибудувати спеціально для цього проекту, нагадує не шафа, а окрему невелику закриту кімнату, полиці і внутрішні перегородки будуть виконані на замовлення, це скоротить витрати, і ми отримаємо ніші і стелажі потрібної глибини і висоти, взуттєва шафка в передпокої під декоративним вікном, а також саме вікно, як і всі інші металеві конструкції, зроблені на замовлення. Важлива деталь фурнітура – стулок, шафки і вікна. Такі віконні ручки називаються еспаньолетти кремони або притискні шпінгалети. Вони вже не часто зустрічаються в наш час, коли дерев'яні рами стали рідкістю і виглядають цілком декоративно. Декор і текстиль, оскільки інтер'єр планується багатобарвним і багатофакторним, прикраси як такі йому не потрібні, до того ж площа квартири не дозволяє наповнювати її акцентними дрібницями. Замість них увагу привертатимуть бірюзова штукатурка і смугастий гамак, строката французька плитка на кухні на тлі білих шафок і яскрава німецька побутова техніка. На відкритих кухонних полицях весь посуд перетвориться в декор, можна буде прикрасити постерами і вазами комод біля вікна, а ось скромне темне покривало на ліжку і графітово-сіра портьєра швидше за все стануть найспокійнішими і респектабельними деталями інтер'єру. Стиль. У цьому інтер'єрі відсутня будь-який певний стиль. Зате чітко читається запрошення в атмосферу тінистого колоритного провулка в маленькому місті, наприклад, де-небудь в Іспанії. Тут все живе в своєму неспішному і перевіреному часом ритмі, і якщо ми приймаємо цю гру, все стає просто і зрозуміло, у широкому холі можна зручно роззутися і надійно прилаштувати улюблений велосипед, а потім вийти до законним видам, надихаючим на творчі пошуки і наукові відкриття. Після роботи настане час розслабитися в гамаку або на великому ліжку, а потім згадати про друзів і відправитися на кухню. В оточенні глазурованої посуду і яскравої плитки ручної роботи легко і просто готуються найулюбленіші страви, а великий стіл, диван і стільці, їх може бути скільки завгодно, вони ж складні. Зберуть багато гостей. Підвіси з кольорового скла забезпечать романтичне вечірнє освітлення і затишну атмосферу для справжньої середземноморської сієсти. Мабуть, це більше, ніж стиль, це свято життя, свято настрою. Складність. Найскладніше буде знайти ковалів, які зроблять декоративні вікна під замовлення. Я зробила ставку на рами, які на даний момент вже перестали бути стандартними. А вікна – дуже важлива частина інтер'єру, термін, За моїми прогнозами, ремонт триватиме 6-8 місяців при безперервній участі і стабільному фінансуванні. Метраж по приміщеннях: студія, кухня і кімната 50 к, ванна 4-4 к, туалет 2-6 к, лоджія 4 к, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр, можна сміливо поєднувати багато фактур, якщо інтер'єр виконаний в м'яких гармоніюють тонах. А ось якщо крім фактурних акцентів є ще й колірні, підходити до вибору уважно і з почуттям міри. Щоб внести в інтер'єр екстер'єрні деталі, використовуйте віконні конструкції, балки, цегла. Це дасть необхідний колорит. Також важливо вбудувати в обстановку предмети і матеріали, які асоціюються з улюбленим континентом, країною, містом. У цьому проєкті відразу кілька деталей несуть послання Середземномор'я: це плитка, вентилятор, фактура стін, декоративні вікна. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, декоративна штукатурка, червона цегла, меблі, комод алфабет, ліжко з масиву тикалек, кін, освітлення, точкові накладні світильники Масіве Гіро, люстра, вентилятор Амеріцан Фан Ісленд Юро, вітальня, спальня, оздоблення, декоративна штукатурка, червона цегла, віла, декоративна цегла, освітлення, точкові накладні світильники Масіве Гіро, люстра, вентилятор Амеріцан Фан Ісленд Его, кухня, оздоблення, плитка, Сароцім, меблі, стіл, Сюратіонс Лімітед, стільці, Целільгаріс, скіп, гарнітур, на замовлення за авторськими кресленнями, побутова техніка, мийка, бланцо панор, витяжка і плита, Кюперсберг 639, бордо, освітлення, точкові накладні світильники, Масіве Гіро, підвіси над столом, Старгазер і Айрора, ванна кімната, підлогове покриття, а також зовнішнє обрамлення боксу, плитка під дерево, колекція Рокт Цесар, оздоблення, плитка для внутрішнього обрамлення боксу, Віеле Франце, Джосе сантехніка, умивальник Маріса, Шердецор. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW in my Room. Рю.